Добрий ранок, тринадцяте липня на квасолі Навібінс. Зацвіла, цвіте повним ходом. От, стан більш-менш нормальний. Повистрибував соняшник, який тут був років шість назад. От. Ну, тут чистіше, там далі, он, якщо видно, лобода пішла трохи є. От. Але в принципі стан поля задовільний. От. На сьогоднішній день розвиток теж саме непоганий. Е, квасолі, що ми тут робили? Е, ну, обробили інокулянти, протравили посівний матеріал. От, потім посів. Ґрунт у нас Гезагард два літра і дуал один і шість літра. От. Були зливи. Да, я знаю, що Гезагард він промивається, він не так промивається, як при великих зливах, коли квасоля вже зійшла, от, велика капля і накриває землею листя, і воно тоді підпалюється. Але ця витримала, витримала все, і скажу так, що і, і непогано, не, не бачив я ні підпалів ніяких, нічого. От. Далі робили тут і злаки забирали клетодимом, і базаграном малу лободу, лободу, пасльон, амброзію. В ранній стадії тут теж саме забрало. Ну, так по полю, як дивитися, далі там дивлюся, е, трохи лободи є. От, ця сторона чистіша. От, ну, плюс-мінус поле таке задовільне. Да. Потім фунгіцидна обробка, три інсектицидні вже було обробки. Е, і цими дронами накрили ще, внесли бор і фунгіцид. Тобто у нас іще залишилася інсектицидна обробка, будемо дивитися, ну, я думаю, одна інсектицидна — це вже по стрічку від брукуса. От, і все. Далі десикація і збирання. Да, то що хочу сказати, ця витримала, і клетодин цей витримала, е, від злаків вносили, от, а другі сорта ми брали, то один сорт новий взяли, То цей клетодин просто її вбив. Ну реально, він просто її, вона стоїть жовта, не може відійти, і думаю, що з неї там вже толку такого і не буде. От. е, Це одна, одна із там чотири сорта ми брали. Одна з оцих чотирьох, от вона дуже ніжна. Тобто там треба, потрібно ДВ друге, ну, підбирати, підбирати е, захист зовсім другий. От. Так що хай росте, да, миру Україні, всім хороших врожаїв. До побачення.